На Сумщині судитимуть колишнього заступника голови Сумської О В А та екс-начальника департаменту капітального будівництва. За даними слідства, посадовці організували схему привласнення бюджетних коштів, які спрямовувались на відбудову знищеної росіянами цивільної інфраструктури Сумщини. Ес Бе У викрила зловмисників у лютому минулого року.
Топ-чиновники уклали договори на проведення відновлювально-будівельних робіт з афілійованими комерційними структурами. Зловмисники свідомо штучно завищили в два-три рази ціни на будматеріали в кошторисній документації, а придбання організували через спеціально створені фірми-прокладки, за допомогою яких виводили гроші у тінь.
За висновками експертизи, таким чином посадовці привласнили три мільйони сімсот тисяч гривень бюджетних коштів.
У січні на Сумщині лабораторно підтвердили три випадки захворювання, спричиненого новою мутацією коронавірусу «Дженні», субваріантом штаму «Омікрон». За інформацією МОЗ, це третина всіх випадків, які виявили в Україні. Загалом за останній тиждень на коронавірусну інфекцію в Сумській області захворіло двісті людей.
На цьому відео інцидент, який стався двадцятого січня на Алеї Слави у місті Ромни. Суперечка між роменським міським головою та керівником районної військової адміністрації виникла через те, що біля меморіалу почали проводити будівельні роботи.
Тут займалися люди щодо встановлення саме ваз, тому що ці вази, які ви зараз бачите, їх неодноразово крали, батьки їх купують постійно за свої кошти. Вони зверталися до міського голови стосовно давайте встановимо вазу для того, щоб можна було встановити квіти саме на цю алею. Це все йшло на протязі, там, я не знаю, року, мабуть, можливо, він їх не чув, а можливо, не хотів чути. Вони почали встановлювати самостійно.
В свою чергу Олег Стогній говорить, звернень не було.
Я, побачивши з вікон міської ради певне скупчення людей, відповідно техніку із бетонозмішувачем, із певними інструментами, я відповідно прийшов з'ясувати ситуацію. Я почав людям пояснювати, що будь-які роботи щодо встановлення малих архітектурних форм або взагалі інші роботи відбуваються з дозволу, дозволу адміністрації, тобто безпосередньо міської ради. Це є в законодавстві, розумієте? І навіть якби вони написали, хоча було таке ствердження, що ми звертались, ніхто не реагує, це неправда, ніхто не звертався. І ця алея слави, ці, скажімо так, стели, вони теж, скажімо так, наша ініціатива, розумієте?
Дискусія між посадовцями переросла у сварку, а згодом і у бійку.
Він мене відштовхнув, я відразу від... зреагував так же само, відштовхнувши його.
У мене постійно навіть були руки в кармані, це все видно на відео, що я абсолютно ніяких у відповідь дій не, не робив. Голова Ващенко вдарив мене декілька разів, ну, також ображав. І не тільки мене, саме головне прикро те, що жінку, мою співробітницю, яка перебувала на робочому місці і здійснювала фото-відеофіксацію.
Працівниця міської ради отримала фізичні ушкодження та звернулась до лікарні.
І також мені попало в голову і в руку. Потім відчула, що мені стало гірше, наполегливо шукала поліцію, дала поліції всі показання. Пішла в міську раду і відчула, що ще стало гірше. Побачила набряк біля ока і звернулася в місцеву, місцеву лікарню за допомогою.
двадцятого січня близько години дня звернулася пацієнтка з приводу нанесення побоїв і за медичною допомогою. Оглянули спеціалісти фору, рекомендовано було стаціонарне лікування. Хвора була госпіталізована.
Роменський міський голова називає такі дії провокацією.
Це була акція спланована. Чому? Тому що і голова адміністрації, і більшість містян, безпосередньо жителів громади, знають, що моя позиція щодо недопущення самоуправства. Тобто є влада, подобається вона кому чи не подобається, але повинен, повинно дотримуватися закону, треба дотримуватися, і відповідно елементарно написати заяву чи до, щодо будівництва, чи щодо проведення певних акцій.
У поліції за цим фактом відкрили кримінальне провадження.
Під час попередньої перевірки було встановлено, що між головою Роменської районної військової адміністрації та головою міської адміністрації стався конфлікт, у ході якого міський голова отримав тілесні ушкодження. Відомості про дану подію було внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження».
Новини С Т С. На одному з перехресть села Вири зіткнулись легковик «Рено Дастер» та вантажівка. Внаслідок дорожньо-транспортної події постраждав водій легковика та четверо його пасажирів. Травмованих госпіталізували до лікарні.
Цей медичний автомобіль з логотипом німецького товариства міжнародної допомоги «Інтерхелп» днями здолав кілька тисяч кілометрів, проїхавши Німеччину, Польщу та всю Україну. Тепер ця швидка допомога працюватиме на території прикордонної Хотінської громади.
Це ж з Німеччини придбав фонд Е, наші волонтери з Німеччини перевезли його в Польщу. В Польщі вони доукомплектували цю, цей реанімобіль. І з Польщі доставили у Львів, а ми вже поїхали у Львів з головою громади. І вчора вночі привезли його, і сьогодні він уже працює на громаду.
Швидку для Хотінської громади допомагали шукати українські волонтерки Олександра і Надія, які звернулись до фонду «Інтерхелп».
Я дуже вдячна німецькому народу за його підтримку, за його руку допомоги у такий важкий для України і важливий час виборювання незалежності.
Колега Олександри, пані Надія, говорить, з підготовкою супровідних документів допомагали польські волонтери.
Фундація СОС Україна, яка у Жешуві, то є надзвичайно потужна допомога. Купа роботи з паперами, з різними митними оформленнями, всім всім, а ця організація бере на себе велику частину.
Я дуже вдячний всім тим, хто приймав участь в організації саме придбання цієї машини для нашої громади, тому що саме ця машина в нашій громаді, вона, я повірю в те, що спасе не одне ще життя.
Майже всі села Хотінської громади розташовані у п'ятикілометровій зоні уздовж спільного кордону Сумщини з державою-агресоркою. Через щоденні обстріли з російського боку територія Хотінської громади віднесена до зони бойових дій, і це дуже ускладнює життя людей, що залишаються на небезпечному прикордонні.
Більшість сел Хотінської громади з чотирнадцяти дванадцять знаходяться в п'ятикілометровій зоні, куди нічого не їздить. Зато кожен день прилітає. Звідкиля ми маємо перевозити і хворих, і, не дай Бог, загиблих, от, і поранених, куди треба доставляти ліки. В Хотінь практично не швидка допомога не їздить, і перевозить хворих, поранених практично нічим.
Пан Олександр, водій, дорогою зі Львова до Сумщини випробував і оцінив усі якості медичного автомобіля від благодійників. Всередині машини є крісла для медиків, спеціальні ноші-каталка з автоматичним регулюванням висоти. Перше робоче завдання швидкої – доставити до Хотіні односельця, якого виписали з сумської лікарні.
Керування легко, тепло, клімат-контроль, все роблять, коробка автомат, дизель, амортизація, все м'якенько, все для людей зроблено. Зараз забираємо людину і веземо додому. Батька нашого героя посмертно поховали. Прикордоння, туди не їздять ні пожежники, ні скоро, ніхто не хоче їхати. Якраз вона в нагоді нам стала, ця машина.
Медичний автомобіль, який передали для Хотінської громади німецькі благодійники фонду «Інтерхелп», оснащений спеціальною платформою, якою людину в інвалідному візку піднімають в салон. Керує усіма механічними процесами сам водій. В цей час медики за необхідності можуть надавати допомогу пацієнту. Голова Хотінської громади подякував президенту німецького фонду «Інтерхелп» Ульріху Беману та керівнику польського благодійного фонду «Фундація СОС Україна» Віктору Возняку за допомогу в пошуку і передачі швидкої.
Я дуже вдячний і від імені всіх жителів нашої громади хотів би подякувати німецькому товариству міжнародної допомоги «Інтерхелп» в особі президента цієї компанії, цього фонду Ульріха Бегмана, а також волонтерам Олександрі Возняк та Надії Філімоновій, які знайшли і організували доставку саме цього автомобіля для нашої громади. Якщо ви бачили сьогодні цей автомобіль, ще приїхавши ночі, він зразу пішов допомагати людям, і сьогодні він працює в нас в нашій громаді. Безмежно їм вдячні за їхнє добре серце і їхні добрі справи.
На знак дружньої міжнародної співпраці з північного українського прикордоння представники Хотінської громади передали партнерам-благодійникам з фонду «Інтерхелп» сувеніри, подяки та український прапор. Новини С Т С.